Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «Віч на віч». Перед мікрофоном Олександр Блажко. У Вінниці вперше провели трансплантацію печінки від донора. Операцію виконали медики обласної клінічної лікарні імені Пирогова. Тож, як триває реабілітація пацієнта, на якому етапі нині перебуває трансплантологія регіону, що робиться для її успішного розвитку та які нововведення в цій галузі набудуть чинності в наступному році згідно програми медичних гарантій. Про це ми і будемо говорити з заступником директора з організації хірургічної допомоги обласної клінічної лікарні імені Миколи Пирогова Ярославом Хребтієм. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Ярославе, у нашій студії.
Добрий день.
Наприкінці липня фахівці Центру трансплантології Пироговки провели першу операцію з трансплантації печінки від донора. Скажіть, в якому нині стані перебуває пацієнт, хто був все ж таки донором та як нині проходить процес реабілітації?
Ну, дійсно, наприкінці липня така відбулася знакова подія. Знову ж таки, чергова знакова подія в історії медицини Вінниччини. Було пересаджено печінку від донора трупа в нашій обласній клінічній лікарні імені Миколи Івановича Пирогова. Це одна з найскладніших операцій, в принципі, в хірургії і безпосередньо в трансплантології. Для того, щоб вона була успішна, потрібна робота, дуже злагоджена робота великої команди фахівців. Оперативне втручання проводилось за участю фахівців з лікарні Феофанія, тому що при трансплантації печінки дуже технічно є багато складностей, як безпосередньо техніка оперативного втручання, так і техніка і особливості післяопераційного періоду. На щастя, на зараз пацієнтка вже проходить реабілітацію, вона відновлюється. Ми вже сьогодні говоримо про її виписку. І це при тому, що за добу до оперативного втручання пацієнтка знаходилась в комі, і пацієнтка, буквально вийшовши з коми на ранок, була повідомлена про можливість проведення їй такого оперативного втручання, вона дала згоду, і буквально вже ввечері була проведено це оперативне втручання, яке, до речі, тривало майже 12 годин. Це дуже складне оперативне втручання, воно було закінчено під ранок, хоча почали його фактично ввечері, цю операцію. От, також ми вчергове дякуємо родичам померлої людини, які надали нам згоду. І хочу сказати, що чим більше ми робимо успішних трансплантацій, чим більше ми показуємо, що це рятує життя, тим скажімо так, більш свідомо родичі надають згоди на донорство і таким чином рятують життя людей.
Пане Ярославе, щороку понад 5 тисяч українців потребують пересадки органів. Найчастіше це нирок, трансплантують також печінку, серце, легені, підшлунково-кістковий мозок. Робити такі складні командні операції на європейському рівні сьогодні можуть у 6 центрах України. А от Вінницький вже потрапив до цього переліку?
Так, ми знаходимося в цьому переліку, ми дуже цим пишаємося, тому що буквально з початку року в нашому закладі виконано вже на сьогоднішній день 7 трансплантацій нирок, трансплантація печінки і трансплантація серця. Це, я вважаю, феноменальний результат. Ми сьогодні входимо в десятку закладів і лідерів по кількості трансплантацій. Я хочу сказати, що в той день, коли було пересаджено печінку, також було виконана трансплантація 2 нирок.
Як себе почувають пацієнти?
Пацієнти вже виписані додому, у них все чудово, і це ще раз говорить про те, що трансплантація – це дуже потрібно, це дійсно рятує життя пацієнтів, і те, що ми за такий короткий термін зробили таку кількість операцій, пов'язано з тим, що була виконана колосальна підготовча робота, яка тривала майже 2 роки, сформована команда фахівців, сформований системний підхід до розвитку трансплантації у Вінницькій області. Це, перш за все, процедура діагностики смерті мозку, яка запроваджена на рівні реанімації вторинного рівня, це районні лікарні, міські лікарні. Ми дуже плідно співпрацюємо з цими закладами, ми активно допомагаємо нашим колегам як у лікуванні пацієнтів, так і у випадку неефективного лікування і фатальних, скажімо так, прогресування хвороби у процедурі діагностики смерті мозку.
Про це ми також будемо говорити. Знаю, що на сьогодні вже створено і діє реєстр пацієнтів, які потребують пересадки того чи іншого органу. От цей реєстр, він всеукраїнський чи діє як на регіональному рівні?
Так, реєстр всеукраїнський, це називається Єдина державна інформаційна система трансплантації. Однак кожний центр трансплантації, який зареєстрований сьогодні в країні, має свій, скажімо так, і формує свій листок очікування на трансплантацію, формує листок очікування реципієнтів. Станом на сьогодні ми маємо майже 30 чоловік уже сьогодні на трансплантацію нирки реципієнтів. Маємо декілька пацієнтів на трансплантацію печінки і декілька пацієнтів на трансплантацію серця.
Знову ж таки наголошу, як я казав минулі рази і на минулих ефірах, що ми дуже просимо сімейних лікарів, ми звертаємося до усіх пацієнтів, які сьогодні мають важку хворобу серця, наприклад, дилатаційна кардіоміопатія, звертатися до нас в центр, або в реєстратуру, або в приймальне відділення. На сайті закладу є телефони наших лікарів-трансплант-координаторів, можете телефонувати напряму мені і таким чином ставати в листок очікування, обстежуватися як на трансплантацію серця, так і на трансплантацію печінки, тому що чим більше ми будемо мати листок очікування, тим більше шансів, що наші пацієнти нашої області зможуть отримати донорські органи. Таким чином ми зможемо врятувати їм життя. І якраз випадок з даною пацієнткою, він дуже показовий, тому що, ще раз наголошую, людина знаходилась за добу до втручання в комі. І фактично сьогодні вона просто вижила завдяки тому, що їй було проведено цю операцію. Тому не зволікайте, вчасно звертайтеся, і дуже важливо, що це є абсолютно безкоштовно для наших реципієнтів.
Пане Ярославе, ми говоримо про те, що в Україні створена і діє єдина електронна система, і мене цікавить питання, а як вона працює та як швидко рухається черга?
Система створена таким чином, що вона сьогодні є автономною. Доступи до неї мають тільки трансплант-координатори, тобто це люди, які працюють з реципієнтами, для того, щоб вони могли вносити їх в листок очікування, причому якимось чином вплинути на її роботу ззовні неможливо. І черга рухається безпосередньо, це залежить від того, яка кількість, скажімо так, донорських органів отримується в Україні, скільки ми робимо констатацій смерті мозку. І таким чином люди отримують шанси на отримання органів, на операцію з трансплантації. Таким чином, людина, якій проведено трансплантацію, вона вже вибуває фактично з черги, тобто і наступні люди, які потребують цього, вони вже далі стоять в листку очікування.
А от за вашою оцінкою, який відсоток операцій з трансплантації органів останні 2 роки проводиться винятково в Україні, а не за кордоном? Тобто пацієнт надає перевагу нашим фахівцям?
Ну, хочу сказати, що ми повинні не забувати, що сьогодні в країні йде війна, і якщо один з таких центрів і країною, куди дуже багато зверталось наших пацієнтів, це була Білорусія. Ми сьогодні з нею абсолютно не співпрацюємо в силу, ми розуміємо, яких причин, тому що це сьогодні країна, яка підтримала нашого ворога. Тому якраз розвиток трансплантації власної в країні – це є стратегічним завданням, це є завданням національної безпеки нашої країни, і з ним сьогодні ми всі разом успішно справляємося, адже з початку року, з січня по червень, в країні вже виконано 275 трансплантацій. Це дуже такий гарний показник.
Це незважаючи на те, що ми перебуваємо в стані війни, так?
Звичайно, це незважаючи на те, що перебуваємо в стані війни, за півроку ми зробили більше навіть чи минулого і позаминулого, якщо ми порівнюємо з тими півріччями. Я впевнений в тому, що ще буде збільшуватися кількість, адже саме головне сьогодні, і наша область показує в цьому приклад, це підвести системний підхід до роботи якраз з виявленням потенційних донорів, тобто тих пацієнтів, у яких помер мозок і які зможуть донувати органи.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Віч на віч» за участю заступника директора з організації хірургічної допомоги обласної клінічної лікарні імені Миколи Пирогова Ярослава Хребтія. Говоримо про унікальність проведеної операції з пересадки печінки, умови розвитку трансплантології в нашому регіоні. Пане Ярославе, а все ж таки ви почали про це говорити, та я хочу, щоб ви зосередили увагу саме на системній роботі, яка сьогодні проводиться в медзакладах області для того, аби галузь, про яку ми говоримо, успішно розвивалась, що є запорукою успіху.
Безумовно, те, що я вже говорив, системний підхід дає можливість підходити до процесу розвитку трансплантації не хаотично і не епізодично, а якраз ґрунтовно, тому що ми розуміємо прекрасно, що якщо у нас сьогодні не буде процедури запущено констатації смерті мозку, не буде виявлятися люди, які ми говоримо, вони померлі, але які можуть родичі дати згоду на донорство, трансплантація, вона, по суті, не буде розвиватися, тому що родинна трансплантація, вона займає менше, ніж четверту частину від усієї кількості трансплантацій. І сама філософія трансплантації закладена в тому, що смерть рятує життя. Тому якраз чому ми говоримо про велику підготовчу роботу, тому що майже за ці 2 роки ми сформували команду, і, що важливо, перед тим, як у нас почались успішні випадки трансплантації, ми об'їхали майже всю область, в кожну реанімацію зайшли, ми поспілкувалися з колегами, ми прочитали лекції, провели семінари, ми навчили їх, як проводити цю процедуру. Більше того, коли ми почали працювати в цьому напрямку, ми побачили, що взагалом в тих закладах, які працюють з процедурою діагностики смерті мозку, зростає рівень надання допомоги, тобто рівень інтенсивної терапії піднімається на рівень вище. Тому що ми говоримо про те, що коли у нас виявляється потенційний донор, ми зв'язуємося з колегами з інших закладів, коли, наприклад, виконується процедура діагностики смерті мозку, потім відбувається і отримується згода родичів на трансплантацію, відбувається етап кондиціонування. Це дуже складна процедура, коли треба стабілізувати показники для того, щоб цей донор міг, його можна було довести до того, що відбудеться забір. І тому в цих питаннях дуже часто за рахунок того, що піднімається рівень надання допомоги в цілому і знання по реанімації, досить часто це дає можливість рятувати життя. Не просто займатися тим, що ми констатуємо, а в випадках, коли важкі пацієнти, просто правильна інтенсивна терапія приводить до того, що вони виходять з ком і вони одужують. І це дуже для нас також важливим є.
В Україні створено єдиний реєстр донорів та реципієнтів, доступ до якого мають тільки трансплант-координатори. Донорами можуть стати люди, які померли від інсульту чи травм головного мозку. Скажіть, а чи в всіх лікарнях області проводиться констатація смерті саме мозку?
Ну, станом на зараз я не можу сказати, що це проводиться в усіх закладах, але я дуже сподіваюся, що ця процедура буде запущена рутинно в роботу усіх наших реанімацій, тому що я хочу сказати, що сьогодні наша область є одною з лідерів по кількості процедур діагностики смерті мозку в країні. І ми дуже тішимось цим, тому що якраз ми працюємо командно з нашими районами, з нашими лікарнями вторинного рівня. І це говорить про те, що в наших колег, колег-реаніматологів, змінюються взагалі підходи і філософія до відношення цих процедур. Тому що якраз коли реаніматологи розуміють, що на якомусь етапі вони фактично вентилюють труп по великому рахунку і приходять до того, що потрібно проводити процедуру діагностики смерті мозку, адже це може рятувати життя, то в цілому, ще раз наголошую, рівень реанімації в закладі, він піднімається, тому що дуже багато нюансів, дуже багато знань потрібно для того, щоб цим займатися. І таким чином ми бачимо в цілому, що ті заклади, які працюють з процедурою діагностики смерті мозку, в них покращується виживаємість пацієнтів, в них покращується рівень надання інтенсивної терапії. І тобто в цілому трансплантація, розвиток трансплантації тягне за собою розвиток усіх інших галузей. Тобто не тільки самої трансплантації, а в цілому реанімації, в цілому відділень інтенсивної терапії. Ми просто бачимо, коли відбуваються успішні випадки трансплантації, як фахівці, особливо на рівні районів, вони включаються в процеси, їм стає цікаво, вони навіть готові виїжджати, вчитися у колег з інших закладів, тобто провідних анестезіологів, провідних фахівців країни, які сьогодні готові їх вчити не тільки процедурі діагностики смерті мозку, а взагалі інтенсивній терапії, стажуванню.
Тобто, фактично, якщо збільшиться кількість констатацій смерті мозку, то, можливо, і зросте Донорів і самих операцій з трансплантації, так?
Звичайно, ми маємо в середньому определену статистику по нашій області, по країні в цілому. Є визначений відсоток летальності від тих самих геморагічних інсультів. На жаль, тобто люди помирають, вони будуть помирати, тому що це таке страшне і важке захворювання. Тому ми приблизно розуміємо, яка кількість пацієнтів при цьому може мати констатацію, діагностику смерті мозку і які можуть сьогодні рятувати інші життя. Тому наше завдання полягає в тому, щоб ми не змогли пропустити жодної ситуації, коли у людини помирає мозок, а ми не даємо шанс врятувати інше життя. Хоча, ще раз наголошу на тому, що ми перед тим, як виконується процедура діагностики смерті мозку, боремося за життя кожного пацієнту. Ми працюємо разом з нашими колегами і з нейрохірургами, і з невропатологами. Тобто ми робимо все для того, і в тому числі і фахівці нашого закладу, щоб цього пацієнта врятувати. І у нас, до речі, були випадки, коли у нас були пацієнти в комах, і тільки завдяки тому, що от ми включались усією командою в цю роботу, ми виводили цих пацієнтів з ком, вони виживали, і це також було для нас дуже велике щастя, що ми рятували чиєсь життя.
Пане Ярославе, а що необхідно знати, аби надати і отримати дозвіл на пересадку органів після смерті? Що з цього приводу каже законодавство?
На сьогоднішній день в країні є можливість, законодавство надає можливість кожному прижиттєво надати згоду на донорство. Процедура досить проста. Цим людям потрібно звернутися до наших трансплант-координаторів, написати відповідну заяву, їх внесуть в відповідну базу, і таким чином людина виконає якусь місію, якщо вона налаштована це зробити. На жаль, відсоток прижиттєвих згод, він сьогодні дуже низький порівняно з тою самою Європою, але ще раз наголошую на тому, що якраз такі ефіри, як наш, інформаційна робота, вона рухає цей процес в позитивну сторону.
Низький, так.
І наш досвід показує, що чим більше ми показуємо успішних випадків трансплантації, тим більше збільшується свідомість нашого населення. Люди, коли чують про те, що трансплантація – це добре, трансплантація – це рятування життів, коли ми показуємо наших пацієнтів, які одужують, коли ми робимо ефіри з ними. І наскільки це чудово, що одна трагедія дає рятування життя, і ми навіть, коли робимо зустрічі родичів померлих з тими пацієнтами, які одужали, це дуже зворушливо, це дуже позитивно, і це нас ще більше надихає рухатись цим шляхом, бо ми розуміємо, що це дуже правильно і дуже потрібно сьогодні країні.
Отже, з 1 січня 2024 року реалізація медичного обслуговування населення за програмою медичних гарантій із Застосування трансплантації має здійснюватися відповідно до закону про державні фінансові гарантії медичного обслуговування населення. З нового року письмова згода живого донора та його батьків або інших законних представників на вилучення у нього анатомічних матеріалів, як і письмова відмова від раніше наданої такої згоди, не потребують нотаріального посвідчення. Згода живого донора на вилучення у нього органу чи його частини надається ним особисто уповноваженому трансплант-координатору. Це єдині зміни, які очікують нас вже в новому році.
Ну, якщо ми говоримо за саму систему формування законодавчої бази трансплантації і механізмів фінансування, то будуть введені деякі зміни, тому що зараз ми працюємо в рамках пілотного проекту Міністерства охорони здоров'я, і фінансування здійснюється напряму через Міністерство охорони здоров'я. Таким чином, тобто фінансується даний напрямок. З 2024 року планують все-таки формування пакету в рамках Національної служби здоров'я України, в рамках програми медичних гарантій, який буде фінансувати даний напрямок. Принципова позиція усіх нас, що воно не має зменшуватися фінансування, тому що операції вони дуже затратні і дуже важливо, щоб для реципієнтів це було абсолютно безкоштовно, і щоб заклад міг закуповувати усі необхідні матеріали, тому що операції ці дуже дороговартісні, ми це розуміємо, там використовуються іноді дуже складні технології. Тому це перша позиція. І друга позиція – це сьогодні формування цього пакету, відповідних умов для отримання цього пакету. Сьогодні сформована відповідна робоча експертна група, сьогодні йде дискусія, обговорюються ці питання. І я думаю, що з 2024 року, ну, по крайній мірі, такі плани, що буде сформований новий пакет. І дуже важливо, щоб наш заклад сьогодні не збавляв темпи розвитку в цьому, тому що один з критеріїв, яким будуть оцінювати ефективність роботи, яка була напередодні, тобто в роки, які заклад був в пілоті, це якраз кількість виконаних трансплантацій, тобто наскільки успішно заклад розвивався. Тому для нас дуже важливо не втрачати цей темп. Ми працюємо над цим, щоб кількість трансплантацій у нас збільшувалась, щоб ми рятували все більше і більше життів наших пацієнтів і таким чином могли далі рухатись в напрямку трансплантації, отримавши якраз пакет на трансплантацію в рамках програми медичних гарантій.
До речі, а є ризик того, що з переходом на фінансування від НСЗУ, а не Міністерства охорони здоров'я, кількість фінансової підтримки дещо, можливо, зменшиться?
Такі були перестороги, але нас завірив, ми дискутуємо, представники міністерства і міністр підтримують цю позицію, що фінансування не буде зменшено для того, щоб галузь успішно розвивалася. І ми дуже сподіваємося на це, адже це запорука успіху і це запорука того, що ми будемо рятувати ще більше життів.
Що ж, час ефіру добіг кінця. Я дякую вам за змістовну розмову. Слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «Віч на віч». В ній брав участь заступник директора з організації хірургічної допомоги обласної лікарні імені Миколи Пирогова Ярослав Хребтій. Йшлося про перспективи розвитку трансплантології на Вінниччині. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре і будьте здорові!